Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і це відео присвячено бронюванню. Да? От Мінекономіки вирішило перепровірити бронювання, і от воно перевіряє критично важливі підприємства і надало такий лист. Зараз про цей лист ми поговоримо окремо, що це за лист і що ним передбачено, і що треба зробити саме до двадцять восьмого травня, щоб не втратити критичність, щоб не втратити бронювання. Зараз в цьому відео, звісно, про все це розповім. Якщо вважаєте його корисним, поділіться зі своїми знайомими, підпишіться на канал. Є ще Telegram-канал, там більш швидко з'являються новини. Ця новина, вона вже на Telegram-каналі, звісно, оприлюднена. Посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Натискайте, переходите за посиланням на Telegram-канал, там по пошуку можете знайти для себе дуже багато цікавої та корисної інформації щодо діючого законодавства, практичних якихось ситуацій, там ділюсь практичними кейсами. Ну і, звісно, огляди там судової практики, все там можете знайти на Telegram-каналі. А щоб не пропускати такі важливі новини, підпишіться і будете в курсі. І так, ближче до теми. Да? Мінекономіки перевіряє критично важливі підприємства і що треба встигнути до двадцять восьмого травня. Мінекономіки повідомило, що здійснює перевірку, чи відповідають критично важливі підприємства затвердженим критеріям. Міністерство рекомендує подати підтверджуючі документи до двадцять восьмого травня. Де воно це рекомендує? Воно видало лист від дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять сім три одинадцять дріб тридцять сім п'ятсот дев'ять нуль сім. І оцим листом воно повідомило, що проводить перевірку відповідності критичних підприємств критеріям, зазначеним у пункті два критеріїв та порядку, затверджених постановою Кабміна України від двадцять сьомого нуль першого двадцять третього року номер сімдесят шість. Всім вам відома ця постанова, хто з бронюванням вже тим чи іншим чином якось стикався. Цією постановою встановлено в нас цей порядок бронювання, вона там змінювалась у нас дуже багато разів. І от зараз вони посилаються на ці критерії. Да? Протягом діяльності підприємства з дати прийняття рішення про визначення або підтвердження статусу критично важливого підприємства. І от за таких обставин Мінекономіка рекомендує критично важливим підприємствам до двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року надіслати на електронну адресу мінекономіки собака мі гов крапка ю а. Залишаю в описі під цим відео всі ці посилання, тому можете не записувати. І що треба надіслати? Витяг з інформаційної системи органів Де Пе Ес щодо статусу розрахунків платника з бюджетом та цільовими фондами за місцезнаходженням філій, представництва іншого відокремленого підрозділу з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцяте нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року. Документи на право власності або оренду нерухомого майна для підтвердження діяльності на території трьох і більше областей України. Тобто не все так просто, да? Ну, Якби лист невеличкий, лист на одну сторінку буквально, і підписаний він директором Департаменту економіки, безпеки і оборони Сергієм Сметанко. І стосується він підприємств, установ, організацій згідно зі списком. От списка ми не маємо, але маємо такий лист. Тому, в принципі, прошу звернути на нього увагу, щоб не втратити критичність. Перевірки йдуть і, звісно, щоб підтвердити свій статус і не попасти під це скасування критичності. Ви знаєте, що в Мінекономіки є такі функції, тому що сімдесят шостою постановою Кабміна все це прописано. Виконайте це те, що зазначено в цьому листі, да, і надайте цю інформацію, підтвердіть її. Тобто у вас ця інформація є, просто зберіть її і підтвердіть. Цей лист я публікував в Telegram-каналі, він повний там є, тому можете там подивитись його, як він повністю виглядає. Ну, в мережі дуже багато інформації вже з цього листа, тобто він вже є оприлюднений, він не є таємний, тому можете його там знайти. Тому отака ситуація, отакі новини. Ну, вважаю, що це ну, важливо розуміти, тому що залишилось небагато днів, тобто до двадцять восьмого травня. Тому поділіться цим відео зі своїми знайомими обов'язково, якщо вважаєте його також важливим і корисним. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони тут з'являються, вони також корисні і важливі. Будете в курсі цих подій. Підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.